Головне гасло, яке ми чуємо звідусіль – давайте економити енергію. Парадокс у тому, що енергії навколо набагато більше, ніж нам потрібно, тому її треба не стільки економити, скільки правильно розподілити. Це програма «Energoegoist» і говоримо сьогодні про заміське житло та чотири кроки енергоощадності. Якщо ви власник заміського будинку і про енергозбереження десь чули, озброюйтеся порадами. Перший із чотирьох енергоощадних кроків – утеплення. По великому рахунку немає принципової різниці між підходами до енергозбереження у місті та поза його межами, оскільки заходи, які треба здійснити, є одинаковими.
При будівництві не використовують утеплення зразу в проєкті, а е, згодом будинок втрачає дуже багато теплової енергії, в першу чергу. І для того, щоб економити кошти власників таких будинків, треба утеплювати. Це безперечним є питання.
Існує дві системи утеплення – пошарова і панельна. Вони однаково ефективні за умови ретельного дотримання технології. Якщо ви обрали пошарову систему утеплення, головна увага має бути прикутою до контролю за нанесенням усіх шарів. Позитивний результат ви зможете отримати лише за умов, коли роботи будуть здійснені належним чином, тому ретельно обирайте виконавців.
Там відбувається підміна понять. На загал, якщо систему утеплення розглядати як систему утеплення, то що пошарова, що система утеплення панельна, вони є однакові за якістю. Ну, але якісна пошарова система вимагає проведення чотирнадцяти операцій. Вам, як е, покупцеві, пропонують чотирнадцять операцій, ви погоджуєтесь на цю систему, а після цього операції проводять тільки чотири.
На противагу пошаровій системі панельна практично виключає так званий людський фактор. Усі теплоізоляційні шари вже знаходяться всередині конструктивного елементу, і вам не доведеться стежити, чи дотримуються майстри черговості їх нанесення.
Ця технологія не потребує висококваліфікованих працівників, так як матеріал дуже простий і легкий в монтажі. Його переваги в тому від прошарового утеплення, що ним можна сховати всі нерівності стіни, не потребує додаткового часу для сохнення різних слоїв. Також ця система і дозволяє робити архітектурний фасад. Тобто різні колони, різні архітектурні вставки, так як другі технології і системи прошарового утеплення цього не дозволяють зробити.
Більше того, утеплити домівку з допомогою панельної системи може навіть сам господар, зважаючи на конструкцію плити, котра легко з'єднується одна з одною за допомогою шипів і пазів. До того ж, після здійснення панельного утеплення фасад будинку отримує практично ідеальну рівну поверхню.
Утеплювати помешкання ззовні чи зсередини з точки зору енергозбереження суттєвого значення немає. Однак, якщо ви хочете отримати комфорт,
З точки зору комфорту, все-таки утеплення з середини, середини приміщень краще. При використанні внутрішнього утеплення нормалізуються показники мікроклімату, понижуються показники вологості.
та в жодному випадку не плутайте утеплення із наклеюванням на стіну пінопласту, бо це не утеплення, а лише марнування грошей. З утепленням ми розібралися. Тепер переходимо до вікон та дверей. Що таке двері? Це фортеця на захисті вашої домівки. Вони мають бути масивними, міцними та щільними. Тут все залежить від ваших фінансових можливостей та вподобань. Якщо немає змоги придбати броньовані, дерев'яні теж непогано. Якщо у вас хороші дерев'яні вікна, замінювати їх на пластикові немає потреби. Достатньо просто ущільнити. Ця процедура дешевша, аніж придбання нового вікна і водночас ефективна.
Раціональним є, напевно, заміна дверей і вікон, якщо вони потребують такої заміни. Якщо вікна е, в належному стані, то можна провести реставрацію з ущільненням і зміцненням конструкції, е, зміненням скла на скло, склопакети для надання більшої ефективності цих конструкцій. Якщо це недоцільно або е, дуже вартісно, то можна замінити їх на металопластикові, популярні, або екодерев'яні, які вже несуть в собі ті всі коефіцієнти е, надійності і теплоефективності.
Вікно – це огороджуюча конструкція, до його функцій належить надання світла та збереження тепла, і не більше. Відтак переплачувати за додаткові і непотрібні можливості не слід. Вартість пластикового вікна суттєво зростає, коли менеджери пропонують встановити на ньому додаткові елементи, що відкриваються. Та пам'ятайте, це не функції вікна, провітрювання – завдання іншої системи – вентиляції.
Треба зважати на те, що при заміні вікон е, зараз на сьогоднішній день при дерев'яних вікнах тридцять відсотків тепла втрачається через такі вікна дерев'яні, неущільнені. Е, Якщо замінити вікна, то, звичайно, це тепло буде зберігатися, але тут треба зважати на вже провітрювання, яке металопластикові вікна позбавляють цього природнього провітрювання приміщень.
Ось ми перейшли до наступного кроку – вентиляція – головний чинник комфортного перебування у помешканні. Щоб отримати свіже повітря, ми звикли до традиційного провітрювання. Відкрили вікно, зробили перетяг, п'ять хвилин і у кімнаті свіже повітря. Це коли на дворі тепло. Взимку ж кожне таке провітрювання обійдеться у немалу копійчину, бо разом із несвіжим повітрям із помешкання втікає тепло. Свіжий кисень, що надходить, знову доводиться нагрівати. Погодьтеся, неекономно. А проблему безперебійного постачання свіжого повітря вирішує децентралізована система вентиляції.
Напевно, самим раціональним і доцільним вирішенням цього є це рекуператори. Тепле повітря з приміщення нагріває повітря, яке надходить з вулиці і передає вже всередину приміщення повітря нагріте наполовину температури. Тобто теплова енергія приміщення не втрачається. І цим, цим рекуператором, децентралізованим, власно, ми покращуємо мікроклімат і трохи поліпшуємо властивості тоді вікон.
Давайте згадаємо, що ми вже дізналися. Стіни варто утеплювати, вікна замінювати або ж ущільнювати, децентралізовану вентиляцію встановлювати. Було б усе, якби не зима. Тож маємо подбати про ефективну систему опалення. Пропоную вам цікаву думку. Влітку ми використовуємо електричну енергію, аби увімкнути кондиціонер та охолодити власне помешкання. Взимку ми також використовуємо енергію, щоправда, з інших джерел, аби ту ж таки домівку обігріти. Річні перепади температур на поверхні землі становлять приблизно п'ятдесят градусів, у той час, коли уже на п'ятиметровій глибині у земних надрах зберігається стабільна температура приблизно вісім градусів. Якщо змусити рідину, до прикладу, антифриз з такою температурою рухатися по капілярах у стінах будинку, амплітуда річних температур споруди скорочується майже втричі. Відтак і грошей, що доведеться заплатити за опалення взимку, потрібно у рази менше. А можливо, ви задумаєтеся, чи взагалі варто ставити котел. Тож давайте не будемо боротися із природньою енергією. Нехай взимку вода із надр нагріває будинок, а влітку охолоджує. І хоча на перший погляд усе це виглядає надто теоретично, насправді ця технологія працює.
Розташування теплового бар'єра зимою дає нам можливість взяти наш будинок і незалежно від того, в якій температура є ззовні, перенести його в режим плюс вісім градусів, плюс стільки, скільки вам потрібно в кімнаті. Це дозволяє зменшити втричі е, систему опалення, ну і втричі зекономити гроші. Якщо це саме говорити про е, літній період, то сонце нагріває будинок. Часто в хрущовці температура стіни досягає шістдесят-шістдесят п'ять градусів, і тоді ми ставимо кондиціонери, які не забезпечують нам комфорту, споживають енергію. Влаштування теплового бар'єру, який буде так само вісім градусів, дозволяє повністю відмовитись від кондиціонерів і забезпечити е, необхідний комфорт у приміщенні.
Та якщо ви не готові до таких новацій, можете використовувати традиційне опалення. Головний аргумент у виборі опалювальної системи – ціна енергоносіїв.
Якщо є газ, то газовий котел. Е, Якщо є тверде вугілля або е, дерево, то на твердому паливі. Якщо немає ні першого, ні другого, тоді електрокотли, які так само мають такі самі показники по опаленню. Але треба не забувати про перспективу.
Запам'ятайте, керуючись порадами, що ви побачили у нашій програмі, вартість експлуатації будинку зменшиться у десятеро, а вже за три-п'ять років інвестиції у енергозберігаючі технології окупляться. І якщо міське житло зазвичай ми отримуємо таким, як воно є, і наші можливості щодо його покращення обмежені, то навпаки за містом в нас є набагато більше можливостей щось змінити. І ще одне, якщо ви хочете дізнатися, як збудувати будинок взагалі незалежний від традиційних енергоносіїв, дочекайтеся нашої наступної програми.